Вночі у Херсоні було гучно. Під удар ворожої артилерії потрапив житловий район міста. Перші постріли пролунали о двадцять третій сорок п'ять, розповідає місцева жителька Тетяна Стемпковська. А далі, за словами жінки, розпочалось пекло. Балкони тріщали, вікна падали, звідусіль летіло скло.
Дуже активний. Летіло так гатило, вуха закладало, не знали, куди бігти. Час і десять хвилин безперервного обстрілу. Десь півгодини було тихо, тоді знову до о пів на третю затихло. Оце весь цей жах на наш будинок, от три, три будинки.
Частина будинку зруйнована, скрізь уламки балконів, віконних рам та бите скло. Ірина прийшла навідати квартиру брата, який виїхав.
І позвонив мені, прийшла, застала таку картину, що полдома нема. І у нього балкон, е, стекла повилітали, квартира, слава Богу, ціла, газ є. Що далі, ми не знаємо.
На подвір'ї будинку згоріло три автівки, дві з них належать цьому чоловікові.
И это дедушкина машина, а та рабочая машина. Это была Таврия и Toyota Avensis.
Загалом за добу рятувальники ліквідували сім пожеж в області. В одному із будинків сталося загоряння. Жителі викликали рятувальників.
Вогнеборці, приїхавши за викликом, евакуювали з будинку семеро людей та ліквідували пожежу. Всього за добу до ліквідації пожеж залучалось тринадцять одиниць техніки та шістдесят чоловік особового складу.
За добу у територіальному центрі екстреної допомоги та медицини катастроф допомогу надали двом херсонцям. Двоє загинули. Обидва, чоловік та жінка, під час артобстрілів були на вулиці. Також через обстріли у Херсоні була пошкоджена електромережа, тому на ранок у місті знову не було електрики.
Звичайно, що причина – це пошкодження, спричинені, спричинені обстрілами.
Лагодити пошкоджені мережі енергетики розпочали одразу. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, російські війська минулої доби, окрім Херсона, обстрілювали передмістя Зеленівку, Антонівку та села поблизу обласного центру і в Бериславському районі. Через влучання снарядів зруйновано приватні та багатоквартирні будинки. Загалом за добу зафіксовано тридцять чотири обстріли. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.